Здоровенькі були, з вами Ал. Сьогодні хочу продемонструвати, як оцифрувати відеокасету в домашніх умовах. В першу чергу відеомагнітофон. Такий ось перехідник з Піднебесної до 4 доларів, щось такого плану. Диск з програмним забезпеченням і тюльпанчики я не замовляв. Все дуже просто. Зараз я підключу. Получається, один буде аудіо, один відеосигнал у монорежимі. Карту відеозахвату вставляємо в USB-порт. В моєму випадку це подовжувач. У нас знайшовся пристрій. Вставляємо нашу касету. Наш додаток, він є в вільному доступі в інтернеті. Ми зайшли по налаштуванням самого додатка. Тут виставляємо DVD-PAL і змінюємо робочу директорію з диску C на інший диск, де в нас більше місця. І по налаштуванням відео у нас виставляємо SECAM B, у мене виставлено SECAM B, і у нас карта захвату з'являється. А від USB 2.0. Драйвера воно знайде саме на сімерки. Навіть. Ми нажимаємо кнопку Recording. Я запишу зараз 10 секунд. Ми тут можемо це закривати. По характеристикам файла самого дивимося. Вигляд дерево. Дивіться, що ми маємо по відео. 720 на 576 пікселів, дійсно. 25 кадрів, частота кадрів. PAL. І по аудіо у нас 48 кГц, 224 кілобіт бітрейт. І все, те, що я хотів вам показати.